Усіх вітаю на каналі "Що там по акції". В цьому відео анонс-огляд на найкращі пропозиції зі знижками до мінус п'ятдесят відсотків у мережі супермаркетів А Т Б. Період дії з другого по шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Підпишіться, ставте лайк і приємного вам перегляду.
Пиво White триста тридцять мілілітрів. Торгова марка Хоарден. Знижка тридцять вісім відсотків. Акційна ціна сорок п'ять гривень. Пиво White світле, нефільтроване, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Хоарден. Знижка сорок відсотків. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Пиво White безалкогольне, триста тридцять мілілітрів. Торгова марка Хоарден. Знижка тридцять шість відсотків. Акційна ціна тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Пиво Блонд Брун триста тридцять мілілітрів. Торгова марка Лефе. Пиво Блонд триста тридцять мілілітрів. Знижка сорок відсотків. Акційна ціна сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пиво Картель триста тридцять мілілітрів. Знижка сорок відсотків. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Пиво Картель Лемон триста тридцять мілілітрів. Торгова марка Сеньора. Знижка сорок відсотків. Акційна ціна двадцять вісім гривень.
Пиво Вайсбір, торгова марка Патронас, світле, пшеничне, п'ять цілих п'ять десятих відсотка, п'ятсот мілілітрів, та пиво Хелес, світле, п'ять відсотків, п'ятсот мілілітрів, знижка двадцять чотири відсотки, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Набір Бланк тисяча шістсот шістдесят чотири, чотири по п'ятсот мілілітрів, торгова марка Кроненбург, знижка тридцять вісім відсотків, сто сорок гривень. Пиво Джасне, торгова марка Ломза, світле, п'ять цілих сім десятих відсотка, триста тридцять мілілітрів, знижка двадцять п'ять відсотків, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Пиво Сауна Лагер, торгова марка Танкер, світле, п'ять цілих три десятих відсотка, п'ятсот мілілітрів, та пиво Туме Лагер, темне, п'ять відсотків, сімсот мілілітрів, знижка двадцять шість відсотків, двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пиво Пілс, торгова марка Ломза, світле, шість відсотків, п'ятсот мілілітрів, знижка двадцять чотири відсотки, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок.
Лікер Теннессі Хані сімсот мілілітрів, тридцять п'ять відсотків алкоголю, торгова марка Jack Daniel's, знижка тридцять відсотків, п'ятсот дев'яносто одна гривня. Лікер Tennessee Apple сімсот мілілітрів, тридцять п'ять відсотків алкоголю, торгова марка Jack Daniel's, знижка тридцять відсотків, п'ятсот дев'яносто одна гривня. Лікер трав'яний Альтмайстер сімсот мілілітрів, тридцять два відсотки алкоголю, Німеччина, торгова марка Nordbrands, знижка двадцять вісім відсотків, сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лікер п'ятсот мілілітрів, торгова марка Ягермайстер, знижка тридцять сім відсотків, триста двадцять п'ять гривень нуль копійок. Лікер торгова марка Ягермайстер, знижка тридцять п'ять відсотків, сто п'ятдесят гривень нуль копійок. Лікер Original п'ятсот мілілітрів, тридцять вісім відсотків алкоголю, торгова марка Бехеровка, знижка тридцять п'ять відсотків, двісті сорок чотири гривні нуль копійок.
Лікер сімсот мілілітрів, тридцять п'ять відсотків алкоголю, два зелених шоти сорок мілілітрів у коробці, торгова марка Ядірмайстер, знижка тридцять відсотків, п'ятсот тридцять дев'ять гривень нуль копійок. Вермут Біанко, солодкий, п'ятнадцять відсотків, Італія, один літр. Торгова марка Deluxe Foods and Goods Selected, знижка тридцять сім відсотків, сто сорок дев'ять гривень. Вермут Біанко, білий десертний, п'ятнадцять відсотків, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Мартіні. Знижка тридцять відсотків, сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір вермутів Ф'єро, червоний десертний, чотирнадцять цілих сім десятих відсотка, сімсот п'ятдесят мілілітрів, плюс швепс або тонік, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Торгова марка Мартіні. Знижка п'ятдесят відсотків, двісті сімдесят дві гривні. Вино ігристе біле солодке, десять — тринадцять з половиною відсотків, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Торгова марка Арт Вінері. Знижка тридцять відсотків, сто вісімдесят дві гривні. Алкогольний напій «Спарклінг», біле напівсолодке, вісім з половиною відсотків, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Торгова марка «Потер Мертес», знижка тридцять сім відсотків, сто сімдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір «Апероль Спіц», одинадцять відсотків, сімсот мілілітрів, плюс келих. Торгова марка «Апероль», знижка двадцять сім відсотків, чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Лікер Хані тридцять два з половиною відсотки сімсот мілілітрів. Торгова марка Jim Beam. Знижка сорок відсотків п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Лікер Apple тридцять два з половиною відсотки п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Jim Beam. Знижка сорок відсотків триста вісімдесят п'ять гривень. Коктейль з бурбоном Хані тридцять п'ять відсотків сімсот мілілітрів. Торгова марка Kentucky Jacks. Знижка двадцять сім відсотків двісті дев'ять гривень. Джин Wild Strawberry сімсот мілілітрів тридцять сім з половиною відсотків, торгова марка Finsbury. Знижка сорок сім відсотків триста тридцять дев'ять гривень. Лікер Лімончелло Вальданна двадцять два відсотки Італія п'ятсот мілілітрів, торгова марка Галіано Маркаті. Знижка двадцять шість відсотків сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Текіла тридцять п'ять відсотків, Франція сімсот мілілітрів, торгова марка Тіскас. Знижка двадцять три відсотки триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Напій лікерогорілчаний чотирнадцять відсотків, Бельвія сімсот мілілітрів, торгова марка Ретро Піна Колада. Знижка двадцять дев'ять відсотків сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок.
Лікер Амарето класичний двадцять п'ять відсотків, Італія сімсот мілілітрів. Торгова марка Маркаті. Знижка двадцять п'ять відсотків, сто сорок шість гривень дев'яносто копійок. Крем-лікер шістнадцять відсотків, Франція сімсот мілілітрів. Торгова марка Royal Palms. Знижка двадцять п'ять відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Настоянка зі смаком вишні та лайму двадцять шість відсотків, Польща п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Зубрівка. Знижка тридцять відсотків, сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Настоянка зі смаком лимона двадцять шість відсотків, Польща п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Зубрівка. Знижка тридцять відсотків, сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Лікер п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять з половиною відсотків. Торгова марка Шеріданс. Знижка тридцять три відсотки, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Лікер фісташково-молочний п'ятнадцять відсотків, Польща, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка «Крупнік». Знижка двадцять дев'ять відсотків, сто шістдесят три гривні.
Набір Spiced Gold – алкогольний напій на основі рому. Торгова марка Captain Morgan. Знижка тридцять п'ять відсотків, чотириста двадцять дев'ять гривень. Напій Original Spiced Gold – алкогольний напій на основі рому, тридцять п'ять відсотків, п'ятсот мілілітрів або сімсот мілілітрів. Торгова марка Captain Morgan. п'ятсот мілілітрів, знижка сорок п'ять відсотків, двісті шістдесят чотири гривні. сімсот мілілітрів, знижка тридцять вісім відсотків, триста сімдесят дев'ять гривень. Алкогольний напій тридцять п'ять відсотків, Бельгія, п'ятсот мілілітрів, торгова марка Shipmaster Spiced, знижка двадцять чотири відсотки, сто сорок три гривні п'ятдесят копійок. Набір Spiced сорок відсотків, сімсот мілілітрів, плюс Coca-Cola одна ціла двадцять п'ять сотих літра. Торгова марка Bacardi, знижка сорок чотири відсотки, триста сімдесят сім гривень. Ром Spiced сорок відсотків, п'ятсот мілілітрів, торгова марка Bacardi, знижка сорок три відсотки, двісті вісімдесят п'ять гривень. Напій Oak Heart Original на основі рому тридцять п'ять відсотків, один літр, торгова марка Bacardi, знижка сорок два відсотки, чотириста сорок дві гривні.
Бренді три роки, сорок відсотків, Грузія, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Тбілісо. Знижка дев'ятнадцять відсотків, сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Бренді три роки, сорок відсотків, Грузія, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Легенди Колхіди. Знижка дев'ятнадцять відсотків, сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Бренді п'ять років, сорок відсотків, Грузія, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Легенди Колхіди. Знижка п'ятнадцять відсотків, двісті двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Спиртний напій Original сорок відсотків, сімсот мілілітрів. Торгова марка Бумбу. Знижка сорок відсотків, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Бренді п'ять років, сорок відсотків, Республіка Вірменія, п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Астаф'ян. Знижка двадцять шість відсотків, двісті сорок чотири гривні.
Горілка торгова марка Grey Goose сорок відсотків п'ятсот мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, ціна п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Горілка торгова марка Absolut сорок відсотків п'ятсот мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Горілка Делюкс, торгова марка Неміров сорок відсотків сімсот мілілітрів, знижка тридцять сім відсотків, ціна двісті двадцять п'ять гривень. Набір віскі Original, торгова марка Bell's сорок відсотків сімсот мілілітрів плюс склянка, знижка сорок відсотків, ціна триста двадцять дев'ять гривень. Віскі Finest, торгова марка Ballantine's сорок відсотків п'ятсот мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Віскі блендований сорок відсотків сімсот мілілітрів, торгова марка Беррі Бернард, знижка двадцять шість відсотків, ціна двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок.
Віскі Red Label сорок відсотків п'ятсот мілілітрів, торгова марка Johnnie Walker, знижка тридцять вісім відсотків, триста дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Віскі шотландський купажований сорок відсотків, Шотландія сімсот мілілітрів, торгова марка Highland Bird, знижка двадцять три відсотки, двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Віскі шотландський купажований сорок відсотків, Шотландія, сімсот мілілітрів. Торгова марка The Strathallan, знижка двадцять три відсотки, двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Віскі шотландський купажований сорок відсотків, сімсот мілілітрів, торгова марка Back to Black, знижка двадцять три відсотки, двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір віскі Red Label з двома склянками у коробці сорок відсотків, сімсот мілілітрів, торгова марка Johnnie Walker, знижка сорок відсотків, п'ятсот сорок дев'ять гривень нуль нуль копійок. Віскі Regal дванадцять років, сорок відсотків, п'ятсот мілілітрів, торгова марка Chivas, знижка сорок відсотків, сімсот тридцять гривень нуль нуль копійок. Віскі шотландський купажований сорок відсотків, Франція, сімсот мілілітрів, торгова марка Сер Едвардс, знижка двадцять сім відсотків, двісті шістдесят гривень дев'яносто копійок.